З моменту повномасштабного вторгнення пройшов рівно рік. Загарбникам вдалося не те, що захопити Київ за 3 дні, а й не вдалося взяти жодного обласного центру. Через 12 місяців стало зрозуміло, що перемога явно на боці України. Проте фактично вона ще не настала. Саме тому я розповім вам про інвестиційні можливості на вітчизняному ринку. Що зараз краще купувати, щоб збільшити свій капітал у рази. Поїхали! Привіт, любий друже! З тобою на зв'язку, як завжди, Філіп Олейник та інвестиції в економіку України. Можливо, ти пам'ятаєш, але я вже багато разів повторював, що колись Ротшильд цинічно, але правдиво заявив, що купуй, коли кров лється вулицями, навіть якщо вона твоя. І всправді, якщо ви подивитесь на фондовий ринок, та не тільки на фондовий ринок, на те, як коштували активи у моменти найбільших геополітичних рухів, то можна зрозуміти, що на цих коливаннях можна зробити гарні гроші. Я не говорю про торгівлю зброєю, одягом чи чимось подібним. Мова йдеться про вкладення у недооцінені компанії, які явно потребують ваших грошей. Отже, не будемо затягувати та перейдемо до способів доходу. Спосіб перший і очевидний – це купівля валюти на валютний депозит. Зараз курс, по якому ти можеш продати долари, 38 та 8, що, звичайно, сильно нижче, ніж 41-42, який був декілька місяців тому, коли я зняв про цей спосіб заробітку в перший раз. Логіка цього способу дуже проста. Ви здаєте свої долари за курсом 38 та 8 та купляєте на депозит по курсу 37 та 5. Це можна зробити у будь-якому банку, наприклад, Приватбанку або Монобанку. Звичайно, цей депозит йде на 3 місяці. Тобто вони йдуть з заморозкою на 3 місяці, і вже через 3 місяці ви можете їх зняти також у доларах. Ліміти – це 100 тисяч гривень на місяць на один банк. Якщо говорити про цифри, то за один такий обіг ви отримуєте 3,5% від вкладеної суми або 15% річних у доларах. Звичайно, це незрівнянно менше, ніж 25-30% у доларах, які ви могли отримати 5-6 місяців тому, але це теж непогано. Я не буду багато про це розповідати, тому що про цей спосіб я вже знімав ось оце відео. Воно буде в описі, тому подивись та будь інформованим. Другий спосіб заробітку – це купівля державного боргу. Саме так, ви купуєте борги України, тобто облігації. Україна зараз має рейтинг на рівні ЦЦЦ+.
Це означає, що країна знаходиться на преддефолтному періоді. Це преддефолтний рейтинг від S&P, Standard & Poor's агентства. До війни Україна мала рейтинг B+, який називається як спекулятивний. Перекладаючи простою мовою, вкладати в український борг зараз дуже ризиковано, але може бути дуже прибутково. Перевірити історію, який кредитний рейтинг давали Україні, ви можете у моєму телеграм-каналі. Я якраз надам вам цю інформацію, ви подивитесь історичний, як змінювався рейтинг України. Посилання, як завжди, в описі. Як ви можете купити борг України? Це дуже просто, це купити євробонди. Але, звучить це просто, але увійти не так вже і просто. По-перше, для того, щоб це можливо зробити, вам потрібно мати рахунок на Freedom Finance Кіпрі. Посилання на відкриття рахунку та на інструкцію, як відкрити рахунок, я також залишу в описі до цього відео. Загалом це теж можна зробити і через Interactive Brokers, але я фактично цього не робив та не знаю, хто таке теж робив. Та й доступ потрібно отримати вам, щоб вам надали можливість торгувати цими облігаціями. Тобто вам Interactive Brokers просто не можуть не відкрити доступ до цих активів. Важливо розуміти, що облігації торгуються лотами на 100 штук. Номінал під час емісії, тобто коли вони випускаються, $1000 за одну штуку. Наразі один лот торгується зараз за 20-30% від номіналу, тобто 20, 25, 30 тисяч доларів. Тож, щоб брати участь у цьому розміщенні, тобто купити євробонди, вам потрібно мати хороший капітал або вам потрібно брати участь у пулі, інвестпулі. До речі, пули ми збираємо у майстер-групі. Час поговорити про майстер-групу. Це закрита спільнота, де я розповідаю про те, як я особисто досягаю мільйона доларів за 7 років. Усі мої угоди, усі портфелі і стратегії у вас як на ладоні. Також огляди ринків, унікальні матеріали та все таке інше чекає вас у майстер-групі. Посилання, як завжди, ви знаєте, де знайти. Продовжуючи тему облігацій, скільки тут можна заробити? Це дуже просто. Ви купуєте їх за 25 тисяч доларів, а через 2 роки, наприклад, у серпні 24-го, ви отримуєте ваші 100 тисяч, тобто держава вас їх викупає, Та отримуєте ще і купоном 15 тисяч доларів. Ну, це, звичайно, якщо вони будуть погашені по сумі номіналу. Але швидше за все, ви не отримаєте 100 тисяч доларів з цієї угоди. Скоріш за все, це буде викуп, як було у 2015 року, коли країна викупила свої борги за 70-80%. Ну, за 80 викупила, а у даному випадку може бути за 65-70%, тому що ситуація трошки складніша зараз. Тому майте це на увазі і не розраховуйте на 100% номіналу, що у вас викупить їх держава. Також можна сказати про те, що облігації можна буде продати після перемоги. Ну, звичайно, після перемоги всі українські активи, напевно, to the moon, так? І коли облігації будуть коштувати дорожче, ви можете їх скинути, навіть не чекати, коли їх погасять наша держава. Ну і третій спосіб заробітку – це купівля недооцінених акцій. Звичайно, ви можете купити різних українських компаній на українських біржах, але я все ж рекомендую вам купити ті, які торгуються на міжнародних майданчиках. І таких цікавих акцій в Україні аж дві. Це Кернел та МХП. Ви, напевно, про них вже чули. Кернел – це найбільший виробник соняшникової олії в Україні. Він працює під такими брендами, які ти, напевно, чув: «Щедрий дар», «Стожар» та «Чумак золото». Він експортує олію та зерно по всьому світу та забезпечує зберігання зерна та насіння. Для прикладу, Кернел виробляє 8% світової соняшникової олії у світі. І продукція постачається до 60 країн світу. Торгується ця цікава компанія на Варшавській біржі під тікером КЕР. Для того, щоб купити акції цієї цікавої компанії, вам потрібно мати відкритий рахунок на Interactive Brokers та відкритий доступ до бірж Східної Європи. Ціль за вартістю акцій 45 злотих, а наразі вартість складає 20 злотих за штуку. І друга акція – це МХП, Міроновський хлібпродукт, найбільший виробник та експортер курятини в Україні. Тобто це провідний виробник м'яса птиці в Європі, також один з найсильніших продуктових брендів в Україні. Також це один з найбільших виробників зерна в Україні зі зазначеним потенціалом зростання. І найбільший виробник на ринку м'ясопереробки в Україні. Найпопулярніший бренд від МХП – це наша ряба. Бачите, яка цікава.
Аж їсти захотілося. Торгуються акції МХП на лондонській біржі під тікером МХПЦ. А ціль по цієї акції – це 13 доларів. Наразі вона торгується по 3,5 долара. І щоб її купити, достатньо мати рахунок на Interactive Brokers або Freedom Finance. До речі, Kernel ви не зможете купити через Freedom, тому що у них немає доступу на Варшавську біржу. Тому купуйте якісь ці акції, ви можете їх купити навіть на невеличку суму та вже заробляти на нашій перемозі. Ну і на завершення, пам'ятайте, що вкладення в Україну це може бути хоч і суперприбутковою якоюсь метою, але й дуже ризикованою. Тому ви вже повинні мати грамотний портфель, який відповідає вашим цілям та ризик менеджменту. А за цим портфелем ви можете звернутися по першому посиланню в описі, залишити заявку на безкоштовну консультацію. Як бачите, тут не було такого вкладення, як покупки нерухомості або землі, яка потенційно могла сильно подешевшати, але треба розуміти, що аспектів там тисячі, безліч, а геморою ще більше. Ну і, звичайно, мінімальна сума входу дуже велика і зовсім не мінімальна. Тому обирайте той спосіб інвестування, який підходить персонально вам, заробляйте гроші, великих профітів, слава Україні і як завжди. Пока-пока.